Всім привіт! Ви на каналі Astro Muse, я Mari, і сьогодні говоримо про коридор затемнень, а саме астропрогноз для кожного знаку зодіаку в цей період. Період коридору затемнень, він відзначається тим, що це кармічний час, і недаремно називають його доленосним, тому що в цей час зазвичай велике скупчення подій, які показують нам, як ми справились з кармічними задачами та уроками в попередній період. Це фактично фільтр того, як ми діємо, за яким механізмом, і життя показує нам в ситуаціях, як це відображається на різних сферах життя. Власне, у кожного знаку зодіаку задіяна інша сфера, і я розберу, як це може відображатися для кожного окремо. Але в загальному коридор затемнень – це час, коли ми вже не впливаємо на хід подій. Тому докладати зусиль для того, щоб в останній ніби вагон щось змінити, фактично не потрібно. Все, що потрібно в сам коридор затемнень, це вже розслабитись і уважно аналізувати, що відбувається. І от саме причинний наслідковий зв'язок варто тут прослідковувати. Але коридор затемнень, він не тільки в цьому проміжку часу з 20 квітня по 5 травня буде відзначатися для кожного в долі. Тому що до цього часу, вже за 3 місяці до і 3 місяці після, іде вплив цього коридору. Починається коридор затемнень із сонячного затемнення в Овні, і це такий час яскравого прояву конкретного результату. Але ось цей проміжок коридору часу, саме він даний нам для того, щоб ми відслідковували, як взагалі події відображаються в сценарії нашої долі. Тепер розберемо поетапно для кожного знаку, який момент може відбутись, як може цей період відобразитись конкретно для кожного. Раджу дивитися і за асцендентом, і за сонцем, і за місяцем. Тому що свої знаки, по-перше, кожна людина дійсно вже в сучасному світі, в ері Водолія, має знати, які планети в яких знаках знаходяться і взагалі, що відбувається в вашій натальній карті. Але найважливіше – це запам'ятати хоча б 3 показники. Це знаки зодіаку, які у вас по сонцю, це те, що зазвичай ми бачимо в гороскопах, так? Те, який ви знак по луні, для жінок це дуже важливо, тому що по луні вони зазвичай діють, жіночність проявляється за місяцем, і асцендент. Тож, взагалі, в кармічні такі періоди, як коридор затемнень, наше життя може нас навіть в 3 аспектах зачепити і показати кармічні події. Тому варто спостерігати і за тим, як і по сонцю, і по місяцю, і по асценденту для ваших знаків відображається цей період. І що може відбуватися.
Почнемо з овнів, бо у овнів дійсно такий, оскільки сонячне затемнення в Овні, воно дає такий виплеск для знаку зодіаку Овен, тому чи асцендент, чи місяць, чи сонце, якщо у вас овнів, знайте, що це період такої амплітуди. Будуть відбуватися події на взлетах і падіннях, буде дуже така цікава емоційна частина, так, року у вас зараз в коридор затемнень. Але пам'ятаємо, що ці взлети і падіння, вони дають певний результат. Так у вас цей результат буде відображатися на фінансовій сфері. Тому слідкуємо за фінансовими результатами, за балансом. Дивимося на те, як кошти взагалі у вас в житті в цей період будуть, які потоки будуть в фінансах у вас. І, власне, це варто зрозуміти, тому що це може включити або виключити додаткове джерело доходу, або дати масштабування чи жорсткі якісь відрізання певного потоку фінансів і включення зовсім іншого. Тут треба це відслідкувати. Тепер йдемо до тельців. Тельці мають теж ось такі качелі емоційні, але, власне, у тельців варто звернути увагу на здоров'я. На здоров'я, на самопочуття, на стан. Можуть бути коливання саме в сфері здоров'я. І тут момент, що увага до харчування. Адже у тельців взагалі сфера здоров'я в цього року, 23-му році, включена активно. Тому режим, те, з чого складається ваше харчування, дієта, власне, саме от режим, побутово, як складається, в який час ви приймаєте їжу, зараз чітко буде показник в здоров'ї, який момент, який аспект, який орган, яка хвороба десь може проявитися. Саме у тельців це показник, як ви взагалі були в режимі харчування. І цей період звертаємо увагу на своє здоров'я. Все, що проявляється в цей час у тельців, варто діагностувати, запам'ятати, відслідковувати, не пропустити якийсь момент. Рухаємося далі до близнюків. Ось у близнюків емоційна сфера виходить на перший план, і тут можуть бути такі перепади аж до депресивних, таких дуже понурих станів, які можуть прям заганяти в депресію, справжню депресію. Це апатія, це небажання діяти. Тут варто відпустити ситуацію, просто прожити цей період, приймаючи, що у вас є різний рівень емоцій і негативні теж існують. Раки. У раків складнощі в стосунках. Взагалі для раків це доволі приємний період. Тут можуть виплисти попередні якісь знайомства, якісь нові мусять зав'язатися відносини в роботі, в колективі. Це взагалі все, що направлене на спілкування для розвитку в кар'єрі, для підвищення статусу, для взагалі колаборацій в зв'язках, так, для робочих інтересів. Але можуть бути певні складнощі на цьому шляху, і тут будуть ситуації, які будуть показувати, що доводить до цього моменту, що вам нелегко йде спілкування по діловому партнерству. Леви. Ой, у левів шикарний період, бо це великий шанс в цей час стрімко розвиватись по кар'єрі. Це може бути стрімкий розвиток і при зміні роботи, при зміні позиції на роботі, при зміні країни в рамках одної фірми, при релокація якась може бути, але глобально для левів це стрибок. І, власне, яким він буде, це і буде показник, які досягнення і досвід, як ви набивали собі шишки до того. Тому що зараз це вже ви не контролюєте нічого, лев просто дивиться, які шанси долі зараз випадають для того, щоб кар'єрно зростати. Ідемо до дів. Я теж діва, нагадаю, тому для мене розгляд питання по діві, по сонцю дуже цікавий, і я завжди заглиблююсь. Дівам буде завжди цікаво у мене на каналі. Для дів випробування, показові моменти, несподіванки в подорожах, в дорозі, в ситуаціях з транспортом. Тому нам потрібно сконцентрувати увагу на тому, щоб діви відслідковували, куди їх доля несе. Тому що зараз глобально стає питання релокації, переміщення, подорожі, туризму і переселення. Тому тут дивимося на знаки долі. Вони можуть підказати шлях, напрямок, куди рухатися або куди повертатися. Для багатьох дів це буде період повернення додому із, наприклад, такого вимушеного переселення. Терези. У терезів дійсно важкий час, бо тут може бути висока конфліктність із близьким кругом оточення. І тут дуже цікаво, бо потрібно розуміти, що це треба в собі відслідкувати, чому відбувалися конфлікти з близькими. Бо ці конфлікти можуть привести на найближчі 2 роки до кардинальних змін в оточенні. І вибудовування, власне, оцих відносин з близькими зараз буде показником, як ви це зробили. І якщо десь є промахи, з кимось є незістиковки, то це покаже цей час, от коридор затемнень виявить через конфлікти недобудовані гармонійно стосунки з близькими. Скорпіони. Скорпіонам треба поберегти себе. Це час, який взагалі може бути емоційним зривом, може спонукати різними подіями, причому у всіх сферах життя і особливо з близьким колом, з родичами, з тим, з ким ви спілкуєтесь щодня, може привести до емоційних зривів, до прям таких виплесків емоцій, за які ви завжди шкодуєте. Скорпіони завжди дуже емоційні і завжди часом шкодують за те, що наговорили лишнього, так емоціонували занадто. Ця амплітуда зараз ще збільшується, тому просто знайте, що вас чекають випробування, де ви можете загальмувати на своїх емоціях. Старайтеся просто відслідковувати, які теми вас тригерять, бо це є першопричиною. Стрільці. А безвихідні ситуації, якісь тупікові моменти можуть проявлятися фактично у кожній дії. І може бути такий момент, що буде ніби хотітися якогось результату, а він ще не буде приходити. Це відкладений результат. Період відкладеного результату стосується тільки стрільців, а стрільці дуже цілеспрямовані і їм подобається взагалі отримувати негайно результат своєї діяльності, але це той час, коли це просто неможливо. Тому будьте готові, що певні справи будуть відкладатись, відтягуватись, тягамотно якось затягуватися. Це нормально. Ми відслідковуємо, в яких ситуаціях, для того, щоб розуміти, чому це так відбулося. Козироги. Період, власне, у козирогів дуже хороший, це шанс на процвітання. Вони ніби як на другому місці в рейтингу успішності в кар'єрі після левів. І єдиний момент, що у козирогів є такий шанс десь знову встрягнути в фінансову залежність, в кредити, в позики, в борги. Не давайте комусь гроші в цей період в борг і не беріть кредити, тому що це час, коли ви маєте подивитися, на що ви дійсно здатні своїми зусиллями, а не з привабленням коштів зі сторони. Водолії. Концентрація на побуті, на щоденних справах і на собі. Тут показник, як ви влаштували навколишнє середовище, навколо себе простір, дім, офіс. Тут можуть стати питання і виникнути різкі питання по ремонту, чомусь переробленню якихось ситуацій, стосуючихся побуту. І це моменти, коли дійсно ми не думаємо про щось возвишене таке, ми думаємо про приземлені речі і відслідковуємо, що йде не так. Тому що для вас оточення на першому місці зараз, і це показовий момент, коли покаже, де у вас що організовано так, не так. І рибки. <laughs> Рибки завжди чекають найдовше в гороскопах, але для рибок це хороший період шансу. Це період інформаційного шуму, коли до вас буде безліч інформації приходити, різної інформації, її треба вміти відфільтрувати, відсканувати, що для вас важливо, і це час для риб ідеально починати якесь навчання, або до вас прийде інформація, яка дасть Підказку, куди йти вчитися, можливо, підвищення кваліфікації, можливо, напрямок для хобі новий відкриється, можливо, якесь хобі перейде в діяльність і для цього треба буде чомусь навчитись ще, якийсь сертифікат отримати. Це час підвищити рівень знань. І це не обов'язково зв'язано з роботою, це може бути зв'язано з вашою духовністю, з вашим особистісним розвитком, але те, що до вас зараз прийде в сфері навчання, воно має ключове значення для вас, тому відсіювати не варто, аналізувати треба. Ось такий був астропрогноз. Пишіть в коментарях свої відгуки. Особливо цікаво, як програються в ваших сценаріях життя дані прогнози. І також відслідковуйте взагалі людей, які вам виходять на зв'язок в цей період. Це стосується всіх знаків зодіаку. Адже період коридору затемнень ще накладає, крім самих затемнень і новолуння, час ретро Меркурію. Ретро Меркурію, який цього разу дасть спілкування і документальні справи, і судові справи, і такі всі справи, які зв'язані з комунікацією, з вибудовуванням стосунків і з минулого. Тому багато людей може до вас якби з минулого повертатися в спілкування, і це не можна відкидати, такі справи не треба ігнорувати, такі дзвінки не треба вимикати. Власне, спілкування через людей з минулого теж може давати вам підказки долі для того, щоб ви могли аналізувати, що відбувається, на якому етапі ви знаходитесь і яку карму відпрацьовуєте. Кармічні задачі в житті, я вже це у відео на каналі залишала тут, вони в нас в натальній карті прописані. Якщо вас цікавлять ваші індивідуальні, аналізуйте свою карту. Також запрошую до себе на консультацію по натальній карті, власне, по кармі. Гарного періоду, нехай він дійсно буде доленосним.